Безпосередньо балансоутримувач. І на сьогоднішній день вся наша діяльність направлена на те, щоб змусити балансоутримувачів виконувати всі заходи цивільного захисту. На жаль, згідно чинного законодавства, балансоутримувачі не мають кримінальної відповідальності за невиконання таких заходів, тому ми зупиняємось лише на адміністративних правопорушеннях, ми передаємо інформацію до прокуратури. Хотів би навести такий приклад. Роботу з Фондом захисних споруд цивільного захисту ми почали ще з 2014 року. За цей час в місті Києві ми перевірили більш ніж 13 тисяч підвальних приміщень, з яких, на жаль, тільки 4 тисячі відповідали, приблизно там 4 тисячі відповідали вимогам, яких можна використовувати як захисні споруди. Все починалося з балансоутримувача. Ми дуже розраховували на підтримку держави в цьому питанні, про те, що вони нам нададуть можливість працювати з підземним простором, який є в нашому місті. Але, на жаль, чинне законодавство сьогодні каже, що все починається з балансоутримувача. Якщо він бажає, то, наприклад, даний паркінг буде внесений до захисного фонду захисних споруд. Якщо він не бажає, цей паркінг не буде внесений. Все починається з нього. Якщо до змін, які були в чинному законодавстві, ми комісіонно могли прийти сюди і підписати акт, що це приміщення відповідає захисній споруді, і вже в самому кінці балансоутримувач ставив свій підпис, погоджено з ним чи не погоджено, то взагалі сьогодні все починається з балансоутримувача, який сам повинен організувати комісію, сам повинен організувати акт перевірки або для сховища замовити паспорт в БТІ. І це не впливає на якість виконання робіт, це не впливає на те, що ми збільшимо фонд захисних споруд. Через те, що ми намагаємось ламати через коліно балансоутримувачі і змушуємо їх, намагаємось достучатись до їх свідомості, змушуємо їх виконувати ці заходи, на протязі цього року ми збільшили фонд захисних споруд в нашому місті більш ніж на 500 об'єктів. Але їх необхідно надалі обслуговувати, утримувати, ремонтувати, робити більш інклюзивними для нашого населення. Ми повинні збільшувати фонд захисних споруд, тому що вже в нашому місті більше 3 мільйонів людей. Якщо ми не будемо мати на рівні держави підтримку в законодавчих питаннях, в питаннях приватної форми власності, якщо я, як департамент муніципальної безпеки, сьогодні можу знайти порозуміння з приватною, з комунальною і державною формою власності, то з приватною формою власності ми не маємо взагалі ніякого впливу. Це залежить виключно від побажання самого балансоутримувача. У нас дуже багато, наприклад, ОСББ, ЖБК в нашому місті, які мають підвальні приміщення, які мають підземні паркінги, але вони не бажають входити до фонду захисних споруд цивільного захисту. І я не маю ніякого Юридичного впливу або кримінального впливу через кримінальний кодекс впливу на цих балансоутримувачів. Тому дуже важлива підтримка держави в питаннях невиконання ремонтних робіт. Місцеві органи самоврядування самі в змозі виконати ремонтні роботи на об'єктах. Нам на законодавчому рівні необхідна підтримка. На рівні того, що якщо я відповідаю за цивільний захист в місті, ми комісійно визначили весь підземний простір нашого міста, який може використовуватись як захисні споруди, і балансоутримувачі вже повинні тільки виконувати заходи цивільного захисту. Ми не повинні йти по путі того, що хтось бажає, хтось не бажає. На жаль, сьогодні система цивільного захисту, і Деснянська трагедія це продемонструвала, як би ми не будували всю систему цивільного захисту, наприкінці людський фактор все одно залежить і впливає на роботу самої системи. Ми добиваємось від балансоутримувачів зробіть маркування укриття, що це укриття, відповідальна особа, номер телефону, добились цього. Номер телефона написали, вночі повітряна тривога, мешканці набирають номер телефона, ніхто не відповідає. На питання зранку, чому це відбувається, він відповідає, ну, вибачте, проспав. Або відповідає, ви знаєте, я мешкаю в іншому районі міста, тому під час повітряної тривоги в комендантську годину мені незручно приїжджати, відчиняти це укриття. Ну, про що ми можемо ще говорити? Для того, щоб посилити контроль за роботою укриттів об'єктів цивільного захисту, я змушений, на жаль, вже на сьогодні використовувати чергові зміни наших рятувальників, нашої муніципальної охорони, які щоденно і на щотижнево мені роблять звіти, я доповідаю вже керівництву міста і главам районних адміністрацій, щоденно в зоні своєї відповідальності контролюють укриття, приїжджають заново, перепровіряють їх, вони відчинені, чи є відповідальна особа, чи вони приготовлені до цього. Але ж згідно результатів, я крім як написати скаргу в прокуратуру, іншого впливу у мене на балансоутримувачі немає. Тому ми дуже розраховуємо, як місцеві органи самоврядування, ми дуже розраховуємо на підтримку держави законодавчо в цьому питанні. Дайте можливість системі цивільного захисту захищати населення так, як вони рахують в кожному місті, в кожному районному центрі. Ми не можемо залежати від приватної форми власності. Простий приклад. В нашому місті нараховується приблизно 250 підземних паркінгів, такі як еті. Лише половина з них відноситься до фонду захисних споруд.
І це не тому, що ми не хочемо, як департамент або управління, це робити. Це тому, що балансоутримувачі не хочуть їх використовувати або пускати сюди мешканців нашого міста, які будуть по вулиці проходити вздовж під час повітряної тривоги. І їх не цікавить, що це будуть літні люди, їх не цікавить, що це будуть жінки з дітьми. Вони просто зачиняють ці паркінги і охоронці не надають доступ. Такий приклад ми мали на Жилянській, коли під час атаки на Центренерго ми отримали влучання в житловий будинок, поруч з яким знаходиться підземний паркінг, і мешканці жалуються мені про те, що вони не можуть домовитись з охоронцями, які відчиняють двері і надають доступ. Я змушений був з працівниками поліції провести воспитательну роботу з цими охоронцями, щоб вони відчинили цей паркінг, і вже рятувальники разом з мешканцями під час наступних прильотів ховалися в цьому підземному паркінгу. Ми надалі будемо продовжувати цю роботу. Місто виділяє шалені кошти, ну, все ж в порівнянні визначається. Наприклад, в 2023 році було виділено 1 400 мільйонів гривень на виконання тільки ремонтних робіт на укриттях і сховищах приватної форми власності. У 2022 році було виділено 323 мільйони на виконання цих робіт. Тому проблематику ми знаємо, з нею ми знайомі з 2014 року, роботу ми ведемо постійно. Якщо ми будемо мати підтримку держави на законодавчому рівні, ми будемо мати ще більший успіх в цьому питанні. Дякую за увагу.